Нині праздник Отдання Преображення Господнього, і ми знову закликаємося на гору Фавор. Там, в числі избраних наших апостолів, нам дається Євангелієм видіти чудо із чудес. Бог готовить апостолів до святої гори Голгофи. Сперва возводить їх на Фавор, щоб показати їм славу свого божества, щоб вони, коли будуть увидять його розпинаємого, не подумали би, що він беззащитний, а открив їм він свою славу божества і тим самим готовив їх до унікального, благодатного, великого подвига, подвига возношення на крест гріхов всього міра. Именно Голгофа була фінішом, а Фавор – приготовленням до того великого подвига. Правда, Петро знову, апостол, проявив слабость. Він сказав Господу: тут нам так добре бути, не йдім ніткуди отсюда. Тут зробимо три кущі, три палатки, одну тобі, одну Мойсею, одну Ілії. Євангеліст підкреслив, говорив з радости і не розумів, що каже. Но Господь кладе його на місто знову, як обично. Моя місія не тут завершається, а на слідуючій горі. Так сьогодні ми, отдає праздник Преображенню Господню, просимо: Боже, дай нам мудрость, щоб ми були такі ж, як апостоли Христові, котрих Бог допустив до великої тайни. Ведь і ми сьогодні по апостолу Павлу, посланні Коринфянам, перше послання, перша глава, каже Павел, нас Бог ізбрав бути наслідниками Царства Божого. Ну хто нас ізбрав? Хто ми такі? Подивіться, каже, браття, хто ви призвані? Немного із вас мудрих по плоті, немного сильних, немного благородних. Чому? Чому так ся стало, що у числі ізбраних являємося ми з вами, прості люди, люди чистого серця? А почому? А де олігархи, де багаті, а де сильні міра сього, а де тайні сообщества, а де банкіри? А за них сказав Ісус, і за них даже свідетельствували фарисеї. Коли вели діалог фарисеї з сліпорожденним, то сказали йому: подивися, хто повірив у твого Ісуса? Ніхто з багатих, а сесь простий народ, презренний. Так оцінювали фарисеї тих людей, котрі хоч прийняли Ісуса. Но така же оцінка і фарисеїв і нині. Звисока дивляться на простий народ, котрий можна бити, гонити, забрати віру, нарушити, кинути в тюрму.
Це оцінка безбожників всього світа. А що каже Павел дальше? Но Бог избрав незнатноє мира і пониженоє, нич не значащоє, щоб упразднити тих великих значащих, щоб всі знали, що ніяка плоть би не хвалилася перед Богом, що вони за свої труди, за свої гроші получили спасіння. Ні. Ми вірою спасені. Ми получили спасіння через віру і як дар, щоб, каже в другому місці Павел, щоб ніхто не хвалився, що Бог подарив, то есть подарив дар, дар спасіння всім людям, но маленька умова. Бог кличе нас на Фавор, щоб увидіти славу Його Божества, а потім вийти на Голгофу, увидіти подвиг Христа Ісуса. Боже, поможи, молитвами Божої Матері, дай нам, щоб ми розуміли, що всі ці гонення – то лише унікальний доказ, що ми точно на правильному путі, з котрого з нас ніхто не сміє звести. І всі святі, котрі сьогодні святкуємо, просимо і вас, ви, друзі Христові, помагайте, моліться, щоб і ми ніколи не зайшли із путя крестоношення, і тут були би діти Божі милі, благословенні, не пам'ятозлобиві, а в вічності разом зо святими, з усіма настоящими крестоносцями, і ми би наслідували Царство Божоє. Амінь.